третього грудня, у день, коли ми вшановуємо своїм співчуттям, увагою, підтримкою людей з інвалідністю, відзначає свій день народження, і у цьому, мабуть, є певний символізм, нині уже сивочолий чоловік, який ось уже більше двадцяти років опікується, власне, тими, хто цього так потребує, очолюючи районну асоціацію інвалідів, одну з найкращих не лише на Львівщині, а й в Україні. Ви, мабуть, уже зрозуміли, про кого йдеться. Так, Анатолія Федоровича Шнайдрука, який цьогоріч, підсумовуючи пережите, пройдене, відзначає сімдесятип'ятиріччя. Саме до цієї дати, а також з нагоди Міжнародного дня інвалідів, у читальній залі Центральної районної бібліотеки відбулась конференція, ведучі якої Віра Соловій та Надія Степура гортали сторінки долі Анатолія Шнайдрука, зазначаючи, що життя – це наче швидкоплинна річка, і так хочеться присісти десь на березі і спокійно полинути у спогади. Разом з Анатолієм Федоровичем це зробили і його друзі, і його колеги, і представники районної влади, і його дорога родина, дружина, донька, син та онуки. Впродовж цієї своєрідної мандрівки у минуле хорошим супутником була пісня.
Біжить Черемош, хвиля скелю б'є, і хвилі берег піни розривають. Сьогодні ювіляре дорогий, сердечно і уклінно вас вітає. Щастя, щастя і добра, долі радості ясної, пісні, пісні від життя, і уклін вам до землі святої, щастя, щастя і добра, долі радості ясної, пісні, пісні від життя, і уклін вам до землі святої.
Розповідаючи про те, як проходила конференція до Міжнародного дня інвалідів та з нагоди сімдесятип'ятиріччя Анатолія Шнайдрука, теж хочеться зупинитись на деяких сторінках його книги життя під назвою «Жити з людьми та жити заради людей». Забігаючи наперед, хочеться відзначити, що до ювілею про Анатолія Шнайдрука написав розповідь у газеті «Благовіст» колишній редактор районного радіомовлення Микола Шуневич, де докладно описано про довгий трудовий шлях Анатолія Федоровича Шнайдрука, який повінця виповнений важливими справами, які він успішно вирішував та вирішує і домагається значних результатів.
Отож, народився Анатолій Шнайдрук у мальовничій Поникві, яка приваблює чудовими краєвидами, ставками, одним словом, душа співає. І, мабуть, саме звідси зародились паростки любові до усього прекрасного, до людей, до культури. Ведучим конференції особливо приємно розповідати про ювіляра, адже він працював бібліотекарем і у сільській, і у районній бібліотеках. Очолював районну бібліотеку для дітей та юнацтва. Тому ось ця ниточка єднання проходить крізь усю зустріч. Ведучий районних концертів, оглядів художньої самодіяльності, перший диктор районного радіомовлення, директор Бродівського районного будинку культури, згодом Бродівського клубу глухих. Це про Анатолія Шнайдрука. І скрізь високі результати у праці, визнання. Починаючи з ранніх років, у Анатолія Шнайдрука сформувався ще один талант – він дуже любив малювати. І саме це сприяло тому, що Анатолій Федорович стає завідувачем міжрайонних художньо-оформлювальних майстерень. До них входили Бродівський, Золочівський, Буський, Кам'янка-Бузький райони. Їх центр знаходився у Бродах. У цей час в нашому місті виникла потреба в новому приміщенні для краєзнавчого музею. Анатолій Шнайдрук запропонував для нього вивільнення кімнат, в яких раніше знаходилась районна друкарня. За його ініціативою і розробленим проектом тут був проведений капітальний ремонт, встановлено необхідні вітрини, обладнання. Особливо пам'ятним для Анатолія Федоровича Шнайдрука став тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Тоді він очолив кооператив «Дружба». При ньому заснував підсобний цех шовкографії. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Анатолія Шнайдрука обирають головою Бродівської районної асоціації інвалідів, яку було створено з ініціативи Львівської обласної організації інвалідів та при підтримці районної державної адміністрації, районної і міської рад. Зараз у районній асоціації інвалідів є своя історія, сторінки якої нею написані власноруч. Її відстань вимірюється двадцять одним роком активної трудової діяльності. Про неї знають в районі, області, Україні та за кордоном. Вона нараховує у своїх рядах біля трьох тисяч інвалідів. Очолюючи районну асоціацію інвалідів, Анатолій Шнайдрук налагодив зв'язки з багатьма зарубіжними країнами. Та на багато років доля поєднала брідчан з містом Вольфратсгаузеном, яке знаходиться на землі Баварії у Німеччині. У дві тисячі п'ятому році за активну громадську позицію та соціальний захист прав інвалідів указом президента України Анатолію Федоровичу було присвоєно звання «Заслужений працівник соціальної сфери України».
Таке звання він отримав першим в області серед керівників громадських організацій інвалідів. У вересні цього року як делегат Анатолій Шнайдрук узяв участь у восьмому з'їзді громадських організацій інвалідів Львівщини, який відбувся у сесійній залі обласної ради, де йому була вручена грамота Львівської обласної ради за активну громадську позицію та з нагоди двадцятип'ятиріччя з дня створення обласної асоціації інвалідів. Цю високу нагороду він вважає не лише особисто своєю, але й всього складу волонтерів районної асоціації інвалідів. Ось такий він, якщо коротко, Анатолій Федорович Шнайдрук. Завжди зважений, енергійний, активний у роботі, сильний організатор, дуже відповідальний, повний енергії та ідей. На першому місці у нього стоять не особисті, а громадські, суспільні питання, які він завжди зі знанням справи оперативно вирішує. Тому очолювана ним районна асоціація інвалідів є однією з найкращих не лише на Львівщині, а й в усій Україні. І це переконливо і справедливо. Він живе з людьми і заради людей.